Військовий експерт з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Пане Сергію, давайте для початку все ж таки про Херсонщину. Вже зрозуміло, що там відбувається. Ці всі, скажімо так, тілодвіження, да, окупантів, про що це свідчить?
Ну, тут відбуваються одразу кілька процесів, які можна описати одним е, загалом визначенням. Росіяни попрощалися з Херсоном і Херсонщиною як як обласним адміністративним центром, як суб'єктом Російської Федерації, і готуються перетворити і місто, і все правобережжя на театр воєнних дій, на систему укріплених районів, тобто, власне кажучи, там, де вони зможуть приймати бій від наступаючих українських сил, сил оборони. І тут ми бачимо, що протягом останніх тижнів якраз на підтвердження цієї тези відбуваються наступні процеси. Тобто вивезення всіх адміністративних установ, всіх навіть спецслужб, членів їхніх родин, банків, там якихось соціальних установ на правий берег. Пограбунок, елементарне пограбування всіх цінностей, тобто коштовності, гроші, все точно так само вивозять, вірніше, з правого берега на лівий берег переправляють. Але таку, таку велику операцію, звісно ж, не можна здійснювати самостійно, тому що попадуть під наш артилерійський обстріл. Тому і затіяли, затіяли облаштування цього живого щита, коли фактично людей саджають в автобусі, херсонців, і переправляють, лякають, звичайно, перед тим, і переправляють з правого берега на лівий берег. Причому примітно, що не дозволяють їм брати свій автотранспорт. Натомість, для того, щоб цих людей позбавити будь-якої мобільності, ну і розуміючи, що ми не будемо стріляти по колонам з цивільними, під цією маркою і евакуюються самі, евакуюють саме, власне, колаборантів, членів їхніх родин і тому подібне. Але на правому березі рано говорити, що росіяни залишають свої позиції. Тобто там сконцентроване велике угрупування, і там є дійсно і мобілізовані, і десантно-штурмові підрозділи, і там і морська піхота. Тобто вони облаштовують свої позиції для того, щоб дати бій. І причому, що буде бій, але з інформаційною провокацією, як вони хочуть зробити. Тому що в залишені помешкання переодягають своїх же ж кадрових військових, там і мобілізовані, і не лише, переодягають в цивільний одяг і будуть вдавати, ніби це якісь чоловіки міста Херсон, ніби це якась їхня територіальна оборона. Насправді це абсолютна нісенітниця. Жоден мешканець Херсона не буде воювати проти наших сил оборони. Всі вони чекають на прихід українських військ і на нарешті деокупацію Херсона і Херсонщини.
Пане Сергію, про провокацію, про яку зараз от ми згадали, про те, що в самому Херсоні, якщо так дивитися, прапор зник, от ми про це зараз сказали, прапор зникає, потім з'являється, що це може, що вони самі його зняли.
Потім, от ви самі зараз кажете про те, що передягаються в цивільний одяг. Вони ж не залишають позиції, тобто мобілізовані все одно залишаються в Херсоні, вони залишаються на подступах до Херсону. То про яку здачу зараз йдеться, якщо вони нічого не здають, а навпаки, вони щось там хитрують?
Так, ви праві, тобто вони повинні дати можливість вивести окупантам, тобто керівному складу, своє майно і свої родини. Але самі військові, навпаки, облаштовують свої позиції навколо Херсону. Вони дійсно облаштовують вогневі точки, облаштовують, здійснюють укріплення своїх позицій, там і бетонні конструкції, і дерев'яні конструкції. Тобто це показує їхню готовність до оборонних, саме оборонних боїв.
Так от слухайте, навіть про ці бетонні конструкції, от ми, можливо, зараз могли б навіть подивитися, щоб знайшли швиденько фотку, показали. Бо вона мене вразила зранку, тому що таке враження, що це, знаєте, показова конструкція, показова оборона. Тобто це не для того, щоб стримувати наступ Збройних сил України, а це вони нібито показують, що вони хочуть його стримувати. Дуже багато бутафорії в цих подіях сьогоднішніх.
Ну тут бутафорія – це саме херсонське угрупування, як і саме російське військо. Тобто ми бачимо, що е, хоча є і політичні рішення, а це ж політичне рішення саме Путіна, триматися за Херсон до останнього. Ні в якому разі, мовляв, не здавати будь-якою ціною. Але ж і військові також розуміють свої можливості, і ніхто не хоче класти ну двадцятитисячне угрупування, це такі це величезні сили, і це те, що не пройде непомітним. Тому, звичайно, що є і на місцях свої процеси. А більше того, коли вищий офіцерський склад вже переправився на лівий берег Дніпра, то питання в тому, як почувається звичайний рядовий солдат, рядовий боєць або там командир, сержант на, на цьому правому березі. І чи буде він ефективно воювати. І, до речі, російська сама і армія не вірить в, в ефективність от таких показово, як ви правильно зазначили, оборонних, оборонних заходів і переправляє артилерію якраз на лівий берег. Тобто оця п'ятнадцятикілометрова смуга вздовж Дніпра по лівому березі, вона якраз е, сьогодні готується до прийняття, тобто до облаштування позицій, так, щоб артилерія стояла саме на лівому березі Дніпра. Тобто вони замість
От, до речі, зараз от, це якраз те, про що я казав, зараз ми можемо бачити. Це ж не для того, щоб оборонятися, це така показова оборона. Ну що це може стримати? Нічого.
Ну тут може, звичайно, насправді може стримати, може стримати, наприклад, автівки, легко броньовану техніку, тобто це, це дасть певний захід, захист від, наприклад, осколків, тобто від, від тих мін, від осколків, але, звичайно, що проти важкоброньованої техніки такі споруди, ну, вони є, звичайно, що не, не ефективні.
Я вже, знаєте, Пане Сергію, вже почув навіть з цього приводу жарт від наших військових, що окупанти побудували туалети. Ну, це так виглядає, як туалети. А...
Дуже, дуже схоже, дуже схоже, бо треба їм ховатися. І вони дійсно на цьому напрямку бояться. І за нашими ж, за, за, за тими перехопленнями, які ми бачимо, що моральний дух, тобто цей бойовий дух і мораль їхня, вони на, знаходяться на низькому рівні.
Угу.
Плюс ще й додається загострення оцих сезонних е, респіраторних хвороб. Вони не отримують навіть елементарного медичного забезпечення і також навіть по харчуванню. Там е, складна досить ситуація.
Зрозуміло, тому будемо стежити за тим, що відбувається на Херсонщині, але давайте ще буквально кілька слів про Донеччину, саме про Бахмутський напрямок, тому що там окупанти дуже потужно тиснуть і вони звозять таке враження, що все, що в них є на цьому, на цій дільниці фронту, на цій ділянці фронт, фронту, для того, щоб захопити хоча б щось, але Бахмут залишається під контролем українських збройних сил досі. Чому вони не заспокоюються?
Ви правильно кажете, їм потрібна перемога, їм конче потрібна перемога хоча б на якійсь окремій ділянці фронту. І тут вже мова не про загально, загальний Донецький напрямок, тобто по всій Донецькій області, а хоча б на якійсь ділянці вже хоча б однієї області. Інакше питання, яке за, за, буде задане до них, навіщо це все? І от питання, яка тоді ефективність всіх наших боїв, всіх мобілізацій і оцих шалених втрат, які щодня несе російське, російська армія. І, до речі, тут відіграє роль особисті зв'язки якраз Путіна і Пригожина, тому що за цей, за цей напрям конкретно відповідає керівник незаконного збройного формування «Вагнер», це Євгеній Пригожин. І ось виходить так, що він застосовує ресурси всього угрупування, тобто стягує артилерію з усіх інших напрямків на один, власне кажучи, на свій, щоб за рахунок військових збільшити якусь свою успішність, збільшити свою впізнаваність і потім рапортувати Путіну про ефективність своєї, своєї фактично приватної армії.
Краще він би показував справжні цифри втрат. До речі, про втрати. Ми бачимо результати роботи наших Збройних сил, і кожен день ми отримуємо звіт від Генерального штабу, і кожен день ці цифри, вони стабільні. Це, і це великі цифри втрат росіян. вісімсот сорок сьогодні, плюс вісімсот сорок сьогодні, дев'ятсот було, вісімсот дев'ятсот. Майже кожного дня упродовж цього всього тижня величезні втрати в росіян. На вашу думку, що змінилося в, на сьогодні саме на полі бою? Ми почали більш потужно їх бити, тому що у нас змінилася зброя, змінилися, змінилися підходи. Чи їх там просто стає дуже багато і тому такі втрати?
Їх стає більше, а ми стаємо з кожним днем досвідченішими. І тут я би радив сміливо множити як мінімум на три, тому що іще ж є так звані санітарні втрати. Це ті сімсот, вісімсот, дев'ятсот осіб, це вбитими, це ті, що вже зафіксовані і ті, що підтверджені. Але от поранення якраз поранення зазнають, таких поранень, які вже несумісні з подальшим виконанням бойових завдань, значно, значно більше. Тобто це можна множити і на три, і від трьох до шести разів, до, до шести. Тобто оце кратність, власне кажучи, особового складу, який виведений з ладу і який вже не зможе воювати проти.
І тут же ж, пане, пане Сергію, і тут же ж розуміло, що можна е, просто вливати оце пропаганду в голови росіян, які не бачать цієї війни, вони знаходяться десь в Сибіру себе і дивляться тільки по телевізору. Але ті військові мобілізовані, які зараз, наприклад, є на Херсонщині або на Бахмутському напрямку, тобто по всій лінії фронту, особливо там, де дуже-дуже гаряче, вони ж розуміють, що і вони просто гарматне м'ясо. І от скажіть, на вашу думку, кількість е, тих, хто здається зараз у полон, теж виросла?
Так, дійсно, кількість бажаючих здатися, вона росте дійсно, і ця програма «Хочу жити», яку український уряд придумав саме для таких осіб, які хочуть зберегти життя і здоров'я, вона зараз працює на повну потужність. І тут ми бачимо, що росіяни, навіть це розуміючи, вони придумали загороджувальні загони, вони все частіше використовують оті свої так звані заградотряди для всіх тих, хто хоче, ну, хоч якось врятуватися. Тобто там дійсно є, є цей механізм, коли всі, хто поранений, або всі, хто тікають, або всі, хто ухиляються від штурму, а це особливо стосується якраз Бахмутського напрямку і конкретно цього, цих тюремників Вагнера, їх просто-напросто розстрілюють, їх просто-напросто добивають. Тобто це ті люди, які не мають прав, вони не, навіть не можуть поскаржитися якомусь старшому офіцеру, тому що вони перебувають в бандитському угрупуванні, вони ж не, ніякі не кадрові службовці російської армії. І тому в цих людей немає іншого виходу, аніж іти на наші позиції і, власне кажучи, завалювати наші позиції російським гарматним м'ясом.
Дякуємо вам, пане Сергію, за інформацію. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт, зараз був з нами на прямому зв'язку.